Вітаю вас в нашій програмі «Позиція». Час швидко спливає, і ми, коли відкриваємо Біблію і досліджуємо те, про що Бог говорить, особливо про останні часи, зауважуємо, що Біблія залишається актуальною, точною, богонатхненною книгою. І все те, що пророки передрікали, чи про що говорив Христос, або писали пізніше апостоли, все це точно виконується в свій час. І якщо ви досліджуєте глибоко Біблію, серйозно, читаєте, співставляєте, ви наповнюєтеся радістю, тому що бачите, що жодна іота, як казав Христос, не мине. Все в свій час виконається. І виконується вже на наших очах. От від цього Біблія стає досить і досить потрібною книгою в наші непрості буремні часи. Христос попереджав нас про особливі часи і Його повернення на землю. Христос давав це як вчення для своїх апостолів, яке вони пізніше розвинули і попереджали про це як ранню церкву, так воно залишено для нас сьогодні. І якщо сказати загалом, то ми очікуємо другого повернення Ісуса Христа на нашу землю. Люди по-різному називають ці часи. Хтось каже про кінець світу, хтось говорить про страшний суд, богослови спорять про хронологію цих подій. Але мова сьогодні піде ось про що. Про одну ознаку, прикмету, про яку ми час від часу говоримо, і, напевно, як християни, а особливо євангельські віруючі, знаємо. Мова йде про те, щоб дивитися на годинник. Тому що на цьому годиннику є одна стрілка, яка вказує на те, де ми знаходимося сьогодні. Слідкувати за євреями – це правильно. Слідкувати з точки зору того, щоб вивчати все те, що відбувається на святій землі, відбувається на Близькому Сході, відбувається в Ізраїлі, в Єрусалимі, взагалі все, що пов'язано з ізраїльським народом. Якщо ми з цієї точки зору дивимося на події, як вони розвиваються сьогодні, ми багато чого зрозуміємо. Адже навіть і страшна війна в Україні, яку розпочала Росія, агресія ця і горе, яке триває вже роками, також пов'язані не тільки з нами.
Не тільки з нашими територіями, і це не тільки географія ось цієї частини світу. Це все зав'язано і пов'язано, знову ж таки, з Єрусалимом, з Ізраїлем і з народом Божим, і з євреями. Ми розуміємо, що сьогодні церква залишається ще в цьому світі до певного часу, коли Господь нас покличе звідси. Але разом з церквою Бог щось особливе робить в народі Божому в Ізраїлі. Бо є відповідні пророцтва, є відповідні часи, які мають ці пророцтва виконуватися, і ми уважно слідкуємо за цим. Ісус Христос говорив про це в Євангелії Луки в 21 розділі записано. І розповів їм притчу. Погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо. Так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе станеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Ось такі слова Ісуса Христа, Його наука, якої Він навчає своїх майбутніх апостолів. Мова йде про Ізраїль. Звичайно, ми люди, які живемо не так далеко від Ізраїля, але все-таки в іншій країні і навіть на іншому континенті, ми розуміємо, що на сьогоднішній день у нас є свої клопоти, у нас є свої переживання. Україна чекає прориву, завершення війни. Ми говоримо про справедливий мир, ми говоримо про примирення і віримо, що нам допоможуть. Бо справедливість все-таки в світі є, якщо є всемогутній Бог. Хтось здогадується, хтось вірить у це більше, хтось менше. І стоїть питання, а що чекати християнам далі? Навіть якщо завершиться війна, чи буде це повне завершення?
Виходячи із пророцтв і вчення Христа і апостолів, ми розуміємо, що Христос попереджає про ознаки останніх часів. І ми, як віруючі люди, ми не є песимістами. В цьому світі, який так швидко змінюється, де політичні різні відбуваються переміни, ми не встигаємо навіть за цим слідкувати. Ми розуміємо, що цей ландшафт готується для того, щоб врешті прийшов у цей світ Ісус Христос. І наші переживання – це частина підготовки до цього. Але християнам потрібні сигнали часу. Нам потрібні певні землетруси, я би сказав так, щоб зрозуміти краще той час, який ми живемо, зорієнтуватися в ньому і, безумовно, продовжувати служити суспільству, в якому ми є. І таким вказівником є Ізраїль. Куди рухається світ, який час у нас і до чого нам приготуватися завтра. Погляньте на смоковницю і на всі дерева, каже Христос. Ми знаємо, що смоковниця – це образ Ізраїлю. Це Ізраїль, який розвивається, і Христос каже, смоковниця інші дерева. Кожна нація, кожен народ сьогодні має свій певний розвиток. Дійшли до певного прогресу. Люди чогось досягнули. Нації відрізняються одна від одної, але країни в цілому мають потужний розвиток. Я зараз мову веду не про духовний розвиток, а того, чого досягає суспільство, фіксуючи певний комфорт, технічний прогрес, технологічний прогрес і так далі. Коли вже пускаються листя і ви бачите це, то знаєте, що близько літо. Дивлячись на дерева, можна точно казати, що скоро буде літо. І Христос говорить, так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Про що це говорить? Мова йде про те, що ХХ століття засвідчило нам те, як Бог почав збирати євреїв зі всього світу. Україну і на місце їхньої землі, яку Бог обіцяв ще Аврааму, Ісааку і Якову. Ми бачили і можемо досліджувати це в історії, яким надзвичайним таким способом Бог євреїв зібрав і утворилася держава. В 1948 році, і з того часу по наш час, ось ця смоковниця розпустила своє листя. І це дерево пустило листя.
І держава відбулася. Звичайно, переживали непрості часи, посягання, агресії, атак, намагання знищити євреїв. І це триває і по цей день. І поряд є країни, які абсолютно не погоджуються з тим, що євреї зібрались на свою історичну батьківщину. А що буде далі? А далі буде близько Царство Боже. Так говорить Христос. Іншими словами, євреї сьогодні нам нагадують і показують, яка погода в світі. Нагадують про Слово Ісуса Христа. Коли настануть ці останні часи? Богослови сьогодні по-різному можуть трактувати, але одна богословська думка є дуже простою. Христос сказав, не мине рід цей, як все це станеться. І дехто говорить про те, що один рід, одна генерація – це десь 70-80 років. Якщо ми порахуємо з 1948 року до нашого часу, то ми прийдемо до висновку того, що от якраз оцей один рід, і це те, що за цей час відбулося становлення Ізраїля як держави. Візьміть уроки від смоковниці. Близький Схід в постійному напруженні. Навіть останні події сьогодні в Сирії, те, що відбувається в Ливані, зовсім недавно відбувалося. Поряд територія Ірану, Іраку, Турції, багатьох країн, які оточують Ізраїль, і вся ця неспокійна атмосфера говорить про те, що стабільності, стабілізації не буде. Люди борються за мир, люди хотіли би припинити війну не тільки ось в Україні, а й на Близькому Сході. Але ми розуміємо із Слова Божого, що Ізраїль буде розвиватися саме в таких умовах напруження до останнього часу, аж поки не з'явиться спочатку Антихрист, а потім прийде Христос. І Єрусалим, майбутня столиця світу, буде центром цієї світової кризи зараз, тому що ніхто не може розв'язати проблему Єрусалима чи кордонів Ізраїля. І тому Слово Боже каже, спостерігайте, дивіться. Спостерігайте за євреями.
Багато антисемітських настроїв, які сьогодні є в багатьох країнах світу, вони не є випадковими. Тому що чим ближче буде до того часу, що Господь збирає цей народ, зібрав і має ствердити його на місці його перебування, тим більше таких антисемітських настроїв ми будемо спостерігати. І це великий виклик. Але в той же час це і сигнал. І здавалося би, у цивілізованій країні європейській, такі як Нідерланди, чи в Британії, чи у Франції, чи в Німеччині, чи в інших європейських країнах не мало бути антисемітизму. Але ми бачимо всплески цього. Не дивно, що, наприклад, в мусульманських країнах це абсолютно тотальна ворожнеча і бажання стерти. У багатьох мусульманських країнах сьогодні це в політиці, в ідеології країн Ізраїль не має існувати. Звичайно, ми спостерігаємо за сильними президентами в цьому світі, які підписують чергові угоди, які їдуть на перемовини, які, здавалося, ось-ось мають ствердити мир і розрядити цю обстановку. І цього не трапляється. Останні події в Сирії вказують нам на те, що це кільце все більше звужується навколо Ізраїля. І для когось це вигідно, з політичної точки зору це, можливо, доцільно, але в світлі Божого Слова це вказує на те, що все ближче і ближче небезпеки до народу Божого євреїв. Наша християнська відповідальність – бачити це, молитися. І Слово Боже каже так: стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом, життєвими клопотами, і щоби не надійшов на вас той день несподівано, як пастка, бо прийде на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Христос говорить, стережіться деяких речей, бо вони будуть заважати вам розуміти цей час. Стережіться ненаситності. Людина вражена земним, незадоволена, в неї претензії, в неї великий потяг до накопичення, але це заважає, за словами Ісуса Христа, їй бути пильною і розуміти, в які часи вона живе. Стережіться, написано, п'янства або пияцтва. Іншими словами, я б сказав, сьогодні це будь-яке розслаблення, бажання відійти від реальності, бажання в чомусь забутися або не думати. Бо насправді сьогодні важко думати про всі ті події, які відбуваються в світі. Коли світ хитається, земля хитається, коли країни нестабільні.
Все більше це бажання розслабитися, забутися, відволіктися, відійти від цих реалій. Христос каже, стережіться цього. І, наприклад, молоді люди з легкістю можуть просто себе потішити в тому, що є шоу, нічні клуби, є наркотики, є взагалі нездорове життя. Це не просто алкоголь, а це відсутність отакого свідомого, реальної присутності серед цих викликів проблем. Христос каже, стережіться життєвих клопот, такої надмірної заклопотаності, коли людина головне проміняє на щось незначне, другорядне, і в цьому так само заплутається. І це приводить її до рабства, до матеріалізму, до повного такого цинічного прагматизму. І Христос каже, пильнуйте, тобто спостерігайте, досліджуйте, аналізуйте, розумійте і постійно моліться. Майте контакт з Богом для того, щоб можна було цього уникнути і стати перед Сином Людським. Все це буде сприяти тому, що ми будемо розуміти логічну послідовність всіх тих подій, які відбуваються на наших очах, до чого вони приводять, куди вони направляють світ і яким має бути християнин в цьому світі. Тому дивитися на Ізраїль, вивчати його історію, розуміти його сьогодення і ще більше вивчати і Слово Боже, що очікує цей народ в завтрашньому дні, це покликання християн. Слідкувати за євреєм – це в позитиві означає розуміти, що Бог робить із вибраним народом Божим і що Бог робить з нами як з церквою, яка є сьогодні народ Божий, із всякого коліна, язика і племені. Це означає бути готовими до того, щоб зустрінути цей момент нашого підхоплення, приходу Христа спочатку за церквою, а потім Його явлення в цьому світі, Його другий прихід на цю землю. І ми точно знаємо, чим все завершиться. Єрусалим стане столицею світу, Месіанське царство Ісуса Христа – це те, що буде попереду. Слава Божа явиться ще на всій землі, але до того передує ціла низка великих викликів, труднощів і проблем, через які пройде земля. Чи повинно це нас лякати сьогодні? Безумовно, ні. Чи це отрезвляє нас? Напевно, так. І тому Слово Боже каже, подивіться на смоковницю.
і на всі дерева. Коли листя розпускається, знайте, що близько Царство Боже. Близько день, коли Господь змінить хід людської історії. І в цьому ми бачимо перспективу майбутнього. Тому наша молитва за Ізраїль, наша молитва за Україну, наша молитва за Єрусалим, наша молитва і за наш народ. У нас в чомусь є схожа доля сьогодні цих двох країн, які переживають процес постійної війни, обстрілів, розриву ракет, шахедів, агресії, несприйняття. Але як християни ми розуміємо, що все це відбувається, тому що Божий план передбачає те, що врешті-решт всяка бесівська сила буде зупинена, навіть сам сатана буде скований, написано, на 1000 років. Але Господь явить свою славу і свою силу. Тому якщо ми хочемо знати, в які дні ми живемо, слідкуйте за євреями. Вивчайте, що відбувалося і відбувається сьогодні. І ми не є політиками, але ми точно тоді розшифруємо будь-які політичні події. І будь-які переміни, глобальні переміни чи локальні переміни, з точки зору Слова Божого, для нас будуть ще одним поштовхом, ще одним попередженням, ще одним сигналом для того, щоби, очікуючи ці славні дні, пройти важкі часи перед приходом Ісуса Христа. І так ми з Христом і переможемо.